Пане Вадиме, ми вас запрошуємо і раді, що ви відгукнулися на наше запрошення.
Я вже прийшов, доброго ранку.
От я анонсував вас і сказав, що поставимо питання, чи варто зараз, в такий непростий час, відкривати свої щирі почуття, говорити про любов, давати цю любов, ну, принаймні зізнаватися в любові.
Доброго ранку.
Якщо ви маєте на увазі кохання між ним і нею, то, звичайно, варто, <clears throat> але я сказав би так, що тут є певна небезпека, бо, знаєте, в ситуації такого загострення всіх настроїв в суспільстві і так далі, це впливає на кожного з нас і теж лишається десь так осторонь.
Кохання.
Знаєте, <clears throat> в такому стані загострюється почуття, всілякі почуття, і любові, і ненависті, і так далі. І тому, як показує психологічний досвід, у такому стані, у такий період можна, ну, люди стають трохи менш обачними, менш обережними. І тому можна освідчитися в коханні, наприклад, не тій особі, яка варта цього. Це можна зробити і в спокійний час, звичайно, але в такий час неспокійний ймовірність цього підвищується. Тому треба бути, <clears throat> ну, скажімо так, з одного боку, не треба заперечити свої почуття, але з другого боку, треба все ж таки час від часу зупинятися і осмислювати.
Аналізувати. А скажіть, будь ласка, в цьому випадку і в таких обставинах це буде те справжнє кохання чи з якоюсь за вимушеною вимогою?
Ну, <clears throat> ніколи не можна сказати, чи це буде справжнє чи ні, тому що і в дуже мирний, спокійний період кохання теж виявляється то справжнім, то несправжнім. <laughs> Тут ніхто не вгадає, розумієте?
Це зрозуміло.
Є, вибачте, пане Вадим, є категорія людей, які зараз чіпляються за будь-які кохання, як це завгодно, пристрасть, умовне кохання, заради того, щоб не з'їхати з розуму. Чи є небезпека в таких ситуаціях?
Ну, і таке є. Ну, ви знаєте, кохання – це теж трохи втрата розуму взагалі. То це такий невроз. Якщо так підходити клінічно, це невроз, але справа не в цьому. <clears throat> Тому небезпека чогось такого, ну, неадекватної поведінки, неадекватного мислення, знову ж таки, вона є завжди. Це просто різні форми міняються. І тому, якщо, наприклад, людина закохується, що по-своєму прекрасно, вона це дуже добре переживає, вона там літає на крилах, але збоку, якщо ми там подивимося на цю людину, послухаємо, що вона говорить, чи про що вона мовчить, дізнаємося, то ми подумаємо, що вона трохи все-таки з'їхала з глузду, розумієте? І з другого боку, ну, є, скажімо так, відсотків 15-20 людей, які, в принципі, не здатні кохати. Не здатні.
А що це ще?
Є такі, то, знаєте, так само, як і люди, які, наприклад, не відчувають докорів сумління.
О!
Є люди, які не переживають страху, такі, правда, дуже мало. Тобто є люди, які не здатні закохатися. Є.
Так, і...
Тобто це для них це певна норма. Тому сказати їм, що вони якісь ненормальні, ми не можемо. Але з погляду більшості це не зовсім правильно.
Ну, знову ж таки, все ж засновується у нас на більшості, правильно, всі теорії.
Ну, норма – це те, що властиве більшості, так.
І... Ну от, а давайте ще повернемось до того моменту, яким чином нам, українцям, зараз зрозуміти, що насправді нас там ті депутати, яких ми обрали, по суті, дали їм там частинку своєї, можливо, і любові в тому числі. Як зрозуміти, що вони щось роблять і теж по нас, по суті, люблять?
Ой.
По яким крокам можна зрозуміти, що нас політики теж люблять?
Ну, ви розумієте, що у нас дуже широкий спектр оцих вибору, ну, політичного вибору, так?
Так.
І те, що подобається одним, не подобається категорично другим і навпаки. Тому сказати,
Але об'єктивні є там оцінки того, що дійсно там...
об'єктивні будуть результати через кілька років, ось як воно. Тому сказати сьогодні, чи вже сьогодні правильно, вчора побилися депутати, правильно чи неправильно? От. Ну, наприклад,
Ну, з точки зору там, регламенту парламентського, це неправильно, це ще там певний злочин.
неправильно. А з точки зору їхньої позиції, наприклад, одні скажуть, стануть на той бік, другі скажуть, стануть на той бік.
Хоча ні та, ні та позиція, по суті, якщо по відношенню до громадян України, там передача землі так, через кадастри або по-іншому, це знову ж таки теж неправильно.
Тому,
Будь ласка, конкурс оголошуйте кому, скільки, за яку ціну.
от бачите, у вас ще своя позиція,
Ну, ось.
З точки
ще якась третя.
зору психології, ви ж проаналізували щось цю бійку?
Ну, я прикину так, ні, ну, знаєте, я її більше десь як громадянин, і мої симпатії були на боці одного депутата взагалі-то.
Так.
От, але а з погляду психології, знаєте, що мені сподобалося там? Це бійка не зовсім та, яка були в попередньому парламенті.
Не позьорство, так?
Так, це бійка, ну, така дуже щира бійка двох молодих чоловіків, молодих, це вже дуже добре. О, добре, що один, принаймні, з них був не в костюмі з краваткою, не був такий, знаєте, затиснутий, а не боявся, і другий теж, зрештою, не боявся показати свої справжні емоції. Тобто вони, ну, билися щиро, і в політиці є така велика проблема, їхня велика проблема. Вони, як правило, не можуть говорити справді те, що думають. Тобто політик говорить одне, думає друге, а робить третє. Це така в них професія, така робота в них. Тут ми маємо вже так, варіант, ну, може, молодого покоління політики, які можуть собі дозволити бути відвертими. От і це дуже добре. Тому нам легше їх оцінювати, їхні думки, наміри, те, про що ви питаєте. Але все одно, розумієте, ніхто з нас не діє 100% правильно. І найрозумніший депутат, міністр, президент, ніхто не може зробити от так, щоб це було абсолютно правильно, і тому завжди, завжди є якась ця ймовірність, що дії будуть більш правильними, менш правильними. І тому, власне, розвиток подій, час покаже, що воно було насправді.
Пане Вадиме, якщо от зробити панорамне фото, згадати, або якби робили минулорічне панорамне фото, ми б побачили, що в людей на обличчях не було такого страху. Була інша ситуація. Революція гідності тривала, а зараз переважно більшість з обличчями, на яких страх. Або незрозумілість сьогодення, що буде відбуватися. Чи варто приховувати ці емоції, чи варто навпаки їм давати волю, чи знаходити собі замінник якийсь. Як людям? Бо ви ж знаєте, кількість захворювань, кількість суїцидів за січень місяць тільки збільшилася в рази.
По-перше, в цьому немає нічого дивного. Знаєте, якщо ми беремо рік назад, коли суспільство перебувало в стані дуже великого такого сильного емоційного піднесення, то тоді навіть так, пересічний психолог сказав би, що мине кілька місяців, і це все піде на спад, буде якась апатія, буде розчарування. Це просто неминуча реакція на такий тривалий стан емоційного збудження.
Інша річ, що події покотились таким чином, що не дають нам розслабитися, і це триває після революції, війна і так далі, до сьогоднішнього, до сьогодні це весь час тримає в певному такому тонусі, не дуже позитивному. Відносно страху, я не думаю, як сказати, що не було страху. Страх був, страх є завжди. Просто питання в тому, як ми з ним справляємося, як ми з ним, куди ми цей страх розряджаємо, чи ми його розряджаємо, наприклад, в агресію, чи ми там затискаємося, тікаємо і так далі. Тут дуже по-різному. Тому страх і був, і є, але він має трошки різні форми вияву. І там було легше на Майдані, в цьому об'єднаному такому натовпі, було легше не боятися. Зараз не боятися важче, тому що невідомо, що і чим закінчиться. А відносно емоцій, чи варто стримувати? З погляду фізіології жодної емоції стримувати не варто.
Жодної.
Найкраще так. От є яка емоція? Як тварина. Тварина не приховує своїх емоцій. Жодна тварина цього не робить.
Ну, тому що в них і немає і остеохондрозу від цього, так?
Ну, так, можливо. Так. Так от, а натомість люди, істоти соціальні, ми навчені, що, наприклад, скажімо, вибачте, можливо, от ви мені страшенно подобаєтеся, мені страшенно не подобаєтеся.
Так.
Чи повинен я виявити вам свою симпатію, це легше, а виявити вам, наприклад, свою антипатію, пробачте, це було б, ну, нерозумно з мого боку, правда? Чому б я мав її виявляти? Тому я її стримую, ну, припустімо. Ось. І так ми робимо на кожному кроці, тобто людина істота досить фальшива взагалі в цьому плані.
Ну, з масками своїми.
Так. Ну, ми приходимо на роботу, втягуємо живіт, розправляємо плечі, вітаємося, вдаємо, що дуже раді всіх бачити, а насправді, наприклад, я не виспався, в мене поганий настрій. А я мушу це вдавати. І це на кожному кроці. Але це не є щось таке погане, це є соціальна норма. Це є норми, які регулюють наше співжиття. Тому це є нормально. З погляду психології, з погляду соціальної взаємодії. А з погляду фізіології це погано, тому що це обертається тим, що невідреагована емоція залишається в організмі, там починає крутитися, і там щось з цього, виразка шлунку, наприклад, і так далі. Ну, взагалі купа.
Комплекс провини. Він воює, я не воюю. Його...
Це
Нав'язаний ще.
Так.
дуже актуальний комплекс для наших чоловіків сьогодні. Я впевнений в тому, що абсолютна більшість чоловіків, принаймні, так би мовити, придатного віку, цей комплекс переживає, відчуває. Ну що ж, таке життя, я скажу навіть так, що, мабуть, це те, що ці переживання є, що цей комплекс є, мабуть, навіть дуже добре для такого саморозуміння, самоусвідомлення. Знаєте, чоловікам взагалі більш властивий, взагалі властивий такий, знаєте, нарцисизм, певна самозакоханість. Ох, я такий молодець, такий класний і так далі. А тут, от якщо ти такий класний, чому ж ти не захищаєш батьківщину?
Що робити? Що робити?
Ну, можна піти захищати. Це просто справді.
А можна...
Але ні, як мінімум, кожен чоловік це обдумає. Кожен нормальний чоловік над цим задумається. От чому я цього не роблю? Тут є дуже, дуже багато різних варіантів. Хтось усвідомлює, я цього не роблю, бо я боюся.
Навіть це зізнатися, бо кожна нормальна людина боїться. Навіть зізнатися собі в цьому, це теж вже дуже добре. Хтось, наприклад, пояснює це, от я такий патріот, але не йду, тому що, а чому? От зараз нова така себе, тому що це спеціально організували, щоб усіх патріотів там вибити. Тому я не піду, я патріот, я повинен себе зберегти. Ще якісь, ще якісь, ще якісь речі. Зрештою, я можу зрозуміти тих чоловіків, які, наприклад, свідомо не йдуть, бо вони, наприклад, не дуже люблять Україну. То що ж він піде воювати за Україну? Хай краще просто не йде воювати. Я розумію тих чоловіків, які, наприклад, ну, пацифісти, все ж таки, скажімо, як я, наприклад.
Ну так, не можуть.
Тобто я собі з жахом думаю про те, що я, наприклад, можливо, мені треба було б убити людину. Як з цим погодитися?
Пане Вадиме, вибачте, у нас регламент. Ми зараз теж підемо на рекламу.
Окей.
Панове, доктор психологічних наук Вадим Васютинський був в "Ранкових курасанах". Я думаю, його поради вам стануться в нагоді. Дякуємо вам.
Більшості вже, мабуть, і допомогли.
Дякуємо. Невеличка пауза, ми повертаємося.
Дякуємо вам.